Сонце сяє, пестить землю, зігріває землю щедру і багату, велетенську нашу хату. Доброго дня всім і дорослим, і малим. Ці рядки я згадала, потрапивши в це дивовижне, красиве місце. А завітали ми сьогодні до річки Інгулець у гості. У Кривому Розі дуже багато мальовничих місць. Одне з них ось тут, навколо мене. Унікальний пам'ятник природи. Такого ви точно ніде не бачили. Із землі виступають залізорудні породи. Всі їх шукають під землею, а вони у нас ось тут, на поверхні. А внизу протікає річка Інгулець. Ця річка п'ята за величиною серед річок України. А назва її з татарської перекладається ось так. Ін – це печера, а гуль – річка. А копали ці печери уздовж берегів для зимовища своїх табунів ще скіфи. Ось така історія цієї річки. А наостанок я хочу розповісти вам одну легенду про річку Інгулець. Слухайте уважно. Повертались наші чумаки з Криму додому. Ледве ступали стомлені воли, тягнучи важкі вози з сіллю. Та ось вони неначе оживали і починали рухатися веселіше. Поглянувши на волів, чумаки й собі починали прислухатись. Десь здалеку долинав неясний гул. І тоді промовляв якийсь із чумаків до своїх друзів: «Ген, гулець чути, скоро вдома будемо». То гула річка, минаючи свої шляхи, на своєму шляху пороги. Люди, які інколи їздили з чумаками, не розуміли, про що йде мова, та й починали називати річку, повз яку вони проїздили, Генгулець. А згодом назва змінилася на Інгулець, та так назавжди і залишилась. От і підходить до кінця наша екскурсія. Закінчу її словами Дмитра Павличка. Виростай, дитина, пам'ятай, батьківщина – то найкращий край. До побачення, любі друзі і дорогі батьки.